А, це італьяно. Фіато італьяно. Вітаю, з вами компанія AutoPoint. Сьогодні хочемо вас ознайомити з автомобілем, з прекрасним автомобілем для міста, який є у нас в наявності. Це Fiat Tipo 2019 року з простим атмосферним двигуном 1.4, на який встановлено газ. Пробіг автомобіля 87 тисяч кілометрів. Автомобіль в класному візуальному стані. Автомобіль на зимовій гумі. У нас є протитуманні фари. Автомобіль виглядає стильно, сучасно. У нас в автомобілях хромовані ручки, зимова гума майже нова, це білшина. Ну, в принципі, по цій гумі питань ніяких немає. У нас з автомобіля всі вікна оригінальні, прекрасний білосніжний колір, якраз під нашу погоду. Отак виглядає дизайн задньої частини автомобіля, теж все дуже сучасно. Гарні такі красиві лінії, красиві фонарі. У нас є задні парктроніки. До речі, зверніть увагу, заклеєний порожик бронеплівкою. Це зона, яка дуже часто пошкоджується під час погрузки і вигрузки багажного відділу. Доволі місткий у нас багажник. У нас є запасне, так як у нас встановлений газ, тобто знизу буде балон, у нас нова запаска, ну тобто як і автомобіль, в принципі, ще новий. І повністю весь інструмент. Також бачу, це чехли, напевно, були в салоні, зняли. І є повністю комплект для обслуговування автомобіля. Це я дивлюся, Continental ремень ГРМ комплект, дуже гарний виробник. Тут, скоріш за все, помпа у нас Інна, тормозні колодки і масло. Так що, якщо придбаєте даний автомобіль, вже не треба буде про це думати, просто зробити і все. А може там, якщо добре поторгуватися, то зробимо за вас.
Oh my.
Так, в автомобіля по комплектації у нас повний електропакет, керування дзеркал, склопіднімачі, вмикання передніх і задніх протитуманних фар, вимикається ESP. До речі, гарно так зробили, з кнопки можна регулювати висоту фар. Є в нас датчик тиску в шинах, вимикається ESP, також тут встановлений газ, бачимо. Керування бортовим комп'ютером, керування круїз-контролем і, як звичайно, світло, повороти, все як і в всіх автомобілях. Так у нас виглядає салон автомобіля. Я хочу сказати, що сучасний автомобіль, воно зразу видно, що це сучасний автомобіль. Все таке виглядає по-новому, сучасно, класно, без ніяких претензій. У нас керування пічкою кондиціонером. Так цікаво, у нас реалізована кнопка вмикання кондиціонера. У нас механіка шестиступка, така магнітола, вона простенька, але виглядає досить гарно. Хочу звернути увагу, мені дуже подобається, як виглядає приборна панель у даному автомобілю. Все взагалі без якихось зауважень, прям ну, круто, по-новому виглядає. Підлокітник у нас є, він регулюється вперед-назад. Із цікавого, що тут є, це режим City, це режим керування, режим настройкою підсилювача керма. Якщо вмикаєте режим City, то руль крутиться набагато легше, чим в звичайному режимі. Не скажу, що прям набагато, але це відчутно легше. Тобто це так зробили цікаву таку фішку для городського режиму експлуатації автомобіля. Що ще цікавого? Підігрів заднього скла, звідси можна відкрити багажник, керування центральним замком. Так що в загальному хочу сказати, по дизайну салону виглядає прям, ну, класно, мені дуже подобається. До речі, тільки що з оператором розмовляли, така рифльона сіточка на динаміку, так і не вистачає там якого-небудь шильдика Meridian або JBL. А так в загальному для бюджетного автомобіля досить непогано. З приводу місця ззаді. Місця тут достатньо. Також хочу сказати, сидіти тут зручно. Виглядає також карта, це все виглядає класно, але коли ви це все трогаєте, то відчувається все-таки, що автомобіль не з дорогого бюджету. Але якби в загальному на кожен день для простої машини тут є все, що вам потрібно. По комфорту також комфорту тут вистачить з головою. Є ручки, є гачки, все як і в всіх звичайних автомобілях, нічого тут незвичайного, все так, як має бути. Отже, друзі, якщо шукаєте для себе сучасний свіженький автомобіль, він вас чекав нас на майданчику за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19, майданчик AutoPOINT.